О, коханий, як гадаєш, я схожа на лисицю? Ні. А чому? Ну, лисиці розумні. А я? Ем, та ні, ти не лисиця. Зібралася сім'я шпалери в квартирі переклеїти. Дружина чоловікові каже: піди до сусідів знизу, вони тільки що ремонт зробили. У них квартира точно така ж. Дізнайся, скільки вони рулонів шпалер купували. Запитав, ті кажуть, шістнадцять рулонів. Купили шістнадцять рулонів, обклеїли, п'ять рулонів залишилося. Чоловік зустрічає сусідів, каже, що квартири у нас однакові, а п'ять рулонів залишилося. Як же так? Та не переживай ти, все нормально, у нас теж п'ять тоді залишилося. Сонечко, що котик? Рибонька, зроби сніданок. Звичайно, ведмежатко. Спасибі, ластонька. Нема за що, козлик. Я тебе люблю, кицька. Я тебе теж, зайчик. Стривай, ти теж не пам'ятаєш, як мене звати. В одній фірмі над лисим літнім співробітником постійно приколювався один молодий з приводу його лисини. Одного разу молодий вкотре підходить до літнього і гладить його по лисині та й каже: «Ух ти, навпомацки, прям як попка моєї дружини». А на це літній, теж провівши себе рукою по лисині, відповідає: «А, так, справді, як у твоєї дружини». Йоу, крихітка, привіт. Як щодо того, щоб прогулятися зі мною сьогодні? О, та я не можу. У сестри тітки онука одного брата моєї бабусі по маминій лінії дядькова рибка померла. Ого, а ти вмієш відшивати? Гуцул йде полониною і веде за руку хлопчика-негра. Другий гуцул: «Іване, а хто то?» «Онук». «Марійчин хлопець?» «Марійчин». «А Марійка де?» «Та вчиться в місті». «А чого ж воно таке чорне?» «А за те гарантія, що не москаль». Богданчик приходить додому зі школи і каже мамі: «Мамо, сьогодні вчителька запитала у мене, чи є в мене брати та сестри, які ходять до тієї самої школи, що і я». Ой, це так люб'язно з її боку. І що вона сказала, коли ти відповів, що ти єдина дитина в сім'ї? А, та вона відповіла: «Слава тобі, Господи!» Файного всім настрою і веселого дня!